Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. чотири п'ятих х відняти одна десята х додати одна друга х дорівнює дві цілих дві п'ятих. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. Віднімемо і додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. чотири п'ятих віднімемо одна десята і додамо одна друга і помножимо на спільну змінну х. Отримаємо дві цілих дві п'ятих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде десять, додатково множники два і п'ять. Маємо вісім десятих, відняти одна десята, додати п'ять десятих, дорівнює дві цілих дві п'ятих. вісім десятих відняти одна десята – це буде сім десятих, та додати п'ять десятих, маємо дванадцять десятих, да наша змінна х. Подамо дві цілих дві п'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде дванадцять п'ятих. Ну, а тепер знайдемо х. Поділимо дванадцять п'ятих на дванадцять десятих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять, десять і п'ять скорочуємо на п'ять. Отримали дві цілих. Записуємо відповідь. два. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість» виконано.